Бувають стани, коли е, раптово виникає така е, пустота мотиваційна. Тобто тут був чимось зайнятий, чи, чи просто думки якісь були. І тут раптом все щось позакінчувалось, якихось задач з простору немає, там по роботі, там, чи ще десь, які, якісь думки там в тебе крутилися, затихли. І все затихло. І виникає питання, а куди все подівалося? Тобто мотивації немає, не знаєш, куди рухатися. Наче підвис. Стан такого чекання. Чекання не, зна, не знає що. Чому він виникає? Це така е, моментальна втрата якоїсь мотивації, е, втрата руху. Потрібно позбутися ілюзій. Хм. Чи це стан, стан, коли ілюзії зникають? Зникають ці а, ілюзії, які фокус, які при, з, якби, притягували увагу, фокусували на собі увагу. Вони зникли. Раптом такий стан. І це дуже цінний стан. Коли ти не знаєш, чим зайнятися. Ну, зазвичай зараз проблеми в цьому немає. Відкриваєш TikTok і все, і ти, ти, ти вже зайнятий на годину, дві чи півдня. Але насправді це, виходить, це стан втрати ілюзії. Ну, це ж класний стан. <laughs> Багато практиків і практик потрібно робити, щоб увійти в цей стан, а він буває так от раптово настає. Ну і супер. І що далі з цим робити? Далі з цим робити? Потрібно налагоджувати зв'язок із собою, із своєю інтуїцією, з внутрішнім світом налагодити зв'язок. Тобто ниряти в себе. Ну, клас. І що? О, знайти те, що тебе наповнює. Знайти наповнення емоційне.
В собі. Не в зовнішньому світі, ще раз скажу, а в собі. Зовнішній світ – це як ілюзії, які раптом закінчилися. І потрібно знайти через інтуїцію те, що тебе наповнює. Клас. Позбутися всіх активних процесів, які тебе виснажують. Всієї цієї діяльності, яка, якою ти перегружений. Очистити себе. Фактично прорватися через ці е, зобов'язання, установки і так далі, і так далі. Вийти в потік. Бути в потоці. Яка класна фраза. Що б вона не значила, відчуйте це на собі.